Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія.
Йоу!
Секрет таємної кімнати.
Маш, ми пішли, будемо пізно. Відпочинь.
Угу, відпочинь. А що мені лишається, якщо температура піднімається? Треба одужати до їхнього повернення, щоб не відправили на лікарняний. А то мені дуже треба підзаробити, щоб поїхати на лижі.
Блискавко, як твої справи?
Ти це мені? Ого, ти раніше не питала. Та добре в мене справи начебто.
Мені потрібна твоя допомога. Адже, як ти бачиш, ми втрачаємо Неллі.
Втрачаємо? Що з нею?
Їй більше не цікаво з нами. Тільки подивись навкруги. Бачиш десь Неллі?
Ні.
Нам треба перемогти всіх конкурентів розваг у світі Неллі. Тоді в неї не лишиться вибору.
Ух ти, давай! Влаштуємо тут парк атракціонів.
Ні. Краще у прямому сенсі приберемо конкурентів. Тобі потрібно вийти у світ Неллі і принести сюди всі іграшки, які знайдеш.
А вона не засмутиться?
Засмутиться і прийде гратися до нас. А ми її розвеселимо.
Ну, добре.
Тільки не чіпай Стіча. З ним проблем не буде.
Каже, тут копиця може задерев'яніти, тому поквапимось. Ой, зараз спалюся.
Хто тут? Що це за шум? А, чи це вже галюцинації? Ну, не хочу я хворіти. Мені реально потрібне диво, щоб швидко одужати. О, рожева кімната.
Ось іграшки! Які прикольні! Тільки я за один раз їх не заберу. О, збігаю декілька разів. Але тихенько, бо я вже як дерев'яна конячка цокочу.
Привіт.
Маша? Привіт! Давно не бачились?
Знаю, я б дуже хотіла розпитати тебе, чи не маєш ти ліків від застуди?
В аптеці продаються.
Такі мені не підходять. З ними все одно потрібно одужувати декілька днів. А мені треба бути здоровою вже до вечора. Можеш дати щось дивовижне?
Можу, але в моєї мікстури є побічна дія.
Наскільки серйозно?
Пару днів розмовлятимеш віршами.
Про таку побічну дію я ще не чула.
Будеш брати мікстуру?
Ну, давай, вірші – це не так вже й страшно.
Чудово.
Вже в руки не влазить. Пробач, дружок, заберу тебе іншим разом.
Дійсно чарівна мікстура. Ще й корисна для фігури? Ой, почалося. Говорю віршами. Навіть коли з собою, а не з вами. Ну і нічого, зараз зберуся і в цій квартирі візьму приберуся. Треш. Без меж.
Ось що здобув.
Замало.
Я сходжу ще раз.
Не затримуйся там.
Я й не зможу, бо стану як Пінокіо. Добре, що тут все повертається в норму.
Треба, напевно, мені помовчати, щоб більше ніякі вірші не складати. Певно, це теж побічна дія. Рот свій закрити ніяк не зумію. Поки сьогодні усе приберу, збірку віршів паралельно зроблю. Я витиратиму стіл і підлогу і римуватиму руки і ногу. Горе поет я з цією мікстурою. Краще б лежала з температурою.
Ну що, красунчики, хто наступний? Так, ти, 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 ти. А за вами я ще повернусь. О, привіт, Стіч! А тебе сказала так і лишити.
Спробуй підбити диванні подушки і не чхнути від пилу цієї дозочки. <clears throat> А може, серйозно? Візьму і напишу поему про дивокімнату оту, а потім продам за великі гроші, і лижний курорт стане супер хорошим.
Ось іще.
Стоп, стоп. Це вже занадто.
Що?
Лампи не беремо, так само, як стільці, олівці і предмети інтер'єру.
А цукерку цю можна?
Ні.
Ну, будь ласочка.
Ні. Тобі замало цих смаколиків?
Просто це інші.
Я ж кажу ні.
Добре.
Потрапила якось я в таємничу кімнату в будинку біля горища. Рожеве було в ній усе, навіть стіни, певно, і миші, і їх легуміни. А ще я з дитинства так сильно хотіла зі мною, щоб іграшки говорили. А тут їх аж повно. І всім цим керує красивий кристал. Він вас дійсно здивує. Ну, боже мій, це ж геніально! Хто знав, що талант маю нетривіальний.
З'їм одненьку, кристал нічого не дізнається. Ух ти! Я знову справжній єдиноріг! Яка чудова цукерка! Ура!
А, уху! Хей!
Бачити можуть кімнату лиш ті, хто мають серце чистіше сльози. Я перевірку й доросла пройшла, бо досі люблю всі дитячі дива. А це що таке? Якась маячня. Може, й не добра кімната ота?
Це все.
Чудово. Все добре? Не було нічого дивного?
Аж ніяк.
Тоді дякую.
Будь ласка.
Неллі і компанія. Йоу!
Тут же майже немає іграшок. Де поділися? Закотилися? Ну невже це друг Неллі блискавка усе вкрав, наче Грінч? От лишенько. Неллі, нам треба поговорити. Тут щось не так. Треба з цим щось робити.
Ми вдома.